Всім привіт! З вами Назар, і сьогодні у нас на відеоогляді нове надходження від фабрики Huawei, а саме універсальний пульт для телевізорів LG модель RM L вісімнадцять вісімдесят вісім. Виробник вказує, що він підходить для ел сі ді та ел і ді телевізорів LG. Виключно тільки для бренду LG. Також ми маємо, як завжди, захисну коробку, що захищає пульт від маленьких ударів та бруду та пилу. І, звичайно, якщо ви е, їх продаєте, то буде зручно вішати їх на вітрину. Зі зворотньої сторони вказується модельний ряд, тобто зображення пультів, які він а, замінює сто відсотків. Давайте його відкриємо і подивимось на нього поближче. Пульт йде е, матовий, е, йде, е, зроблений він з а бе ес пластику. Дуже зручно сид-, е, тримається в руці. Е, при нажатті кожна кнопка видає характерний звук, це допомагає вам а, для того, щоб розуміти, скільки раз ви натискаєте на кнопку. А, також виділяються кнопки Netflix, Prime Video, Rakuten ті ві, Disney. А, це головні такі кнопки для того, щоб зручно користуватися цими додатками. Натиснули і зразу ж перейшли в цей додаток. Попереджаю зразу, що ці, ці пульти, точніше цей пульт йде без мікрофону, тому що оригінальні пульти в таких корпусах йдуть з мікрофоном, але цей універсальний пульт йде без мікрофону та без колищатка. Тобто тут посередині просто кнопка. Відкриваємо його, щоб і бачимо, що цей пульт живиться від двох батарейок формату три А. Також тут йде перечень, на які моделі він, що він замінює. Там, наприклад, ем ер вісімнадцять бе а, ем ер дев'ятнадцять бе а, ем ер двадцять джі а і так далі. Так, і саме головне, цей пульт не потрібно налаштовувати. Тобто достатньо вам вставити батарейки, і він уже буде працювати з вашим телевізором. Якщо у вас, наприклад, в комплекті з телевізором йшов звичайний пульт, не в такому корпусі, цей пульт також вам підійде, якщо ви хочете більш функціональний пульт. Ну, або більше він вам сподобався по візуальному вигляду. Також ще раз наголошу, що на зворотній стороні коробки зображення пультів, які він сто відсотків міняє. Але він може і замінити звичайні кнопочні пульти, які йдуть до вашого телевізора.
Так як це універсальний пульт. Якщо у вас виникне питання, чи цей універсальний пульт підійде до вашої моделі телевізора LG, чи, чи, чи як його, ще якісь питання по цьому пульту, звертайтесь в коментарі під відео, я вам з радістю відповім. На цьому в мене все. Підписуйтесь на наш канал, ставте подобайки. До зустрічі! Привіт! На зв'язку Ваш пульт, і для вас ми маємо гарну новину. Ми відкрились на лівому березі за адресою Княжий Затон чотири дроб чотири. Тепер з легкістю можете замінити старий чи обрати оновлений пульт для вашої техніки. І у цьому ми вам швидко допоможемо. Чекаємо на вас!